Так, робимо роботу. Є у нас ось таке велике кільце. Це у нас сито. Вон де у нас сітка, то знято все. Потрібно зробити сюди борт, сюди його приварити з іншої сторони. Його прийшлось зварювати між собою ці дві полоси. Він був струбциною притиснутий до кільця. Щоб його підігрівати, то обгинати кільце, тому що на холодну деформація буде дуже поганою і можуть піти тріщини. А так ми дуже близькі до діаметра. Воно підігріте, воно зараз ще гаряче, воно до ранку постоїть. І завтра зранку буде починатися зварювання вже на своє місце. Трішки цей шовчик внутрішній підчиститься, зовнішній не буде чіпатися, тому що нам треба, щоб воно тут добре прилягло, щоб тут у нас було заподлицо, так сказати, вровень. <laughs> Так що всім бажаю гарної днини.